אנחנו דרשנו מראש הממשלה ומשר הביטחון שלא יחזרו, שצוות המשא ומתן לא יחזרו.
Батьки ізраїльської заручниці Лірі Ельбаг закликали свою доньку бути сильною в полоні ХАМАСу. Ісламістське воєнізоване угруповання, що в секторі Гази, опублікувало відео, на якому дівчина сидить у темній кімнаті і записує звернення. У ньому вона просить уряд Ізраїлю досягти угоди з угрупованням. Лірі Ельбаг узяли в заручники сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час нападу ХАМАСу на південні поселення Ізраїлю. Тоді вона служила солдатом. Разом із нею в полон потрапило понад двісті п'ятдесят ізраїльтян та іноземців.
קיבלנו היום אות חיים מלירי,
Сьогодні ми отримали підтвердження того, що Лірі жива. Це відео нам важко було дивитися.
סרטון שלנו קשה לראות,
Це не та Лірі, яку ми знаємо. Сьогодні з нами розмовляв прем'єр-міністр, президент, начальник штабу армії оборони Ізраїлю та міністр оборони.
זאת לא לירי שאנחנו מכירים. היום דיבר איתנו ראש הממשלה, נשיא המדינה, רמטכ"ל, שר הביטחון, ואמרנו לו שיעשו עסקה.
Ми попросили їх укласти угоду. Є Лірі та дев'яносто дев'ять інших заручників, яких треба швидко повернути додому.
אני רוצה להגיד ללירי שאם היא רואה את זה, שלירי, אנחנו נלחמים עלייך, אנחנו לא מוותרים עלייך, ואת חוזרת הביתה בחיים, את חוזרת, נכון שקשה שם.
Я хочу сказати Лірі, якщо вона це побачить. Лірі, ми боремося за тебе, ми не здамося, і ти повернешся додому живою. Так, там тяжко, і ти страждаєш, але ти повернешся живою.
Водночас у Досі знову відновилися переговори між владою Ізраїлю і ХАМАСом за посередництва Катару та Єгипту. Адміністрація президента С Ш А Джо Байдена, яка допомагає в проведенні переговорів, закликала угруповання погодитися на угоду.
The Israeli government has indicated, including the Prime Minister, they would like to see this done.
Представники ХАМАСу заявили, що мають намір досягти угоди якнайшвидше.
A newly, a newly, newly released sign of life video produced by Hamas.
Водночас родичі заручників висловили протест проти часткової угоди про припинення вогню, про яку раніше заявив Бінямін Нетаньягу.
מספר שיובל הרצוג.
За словами прем'єра, це дасть змогу й далі вести бойові дії у секторі Гази. Протестувальники в Тель-Авіві закликали негайно укласти всеосяжну угоду та повернути всіх заручників додому. Вони у полоні вже понад чотириста п'ятдесят днів.
עכשיו תור הממשלה לקדם את ההישג. פשרו על ערכים. רבים מהם נפצעו, מסרו את נפשם.